Отже, продовжуємо з вами розмову про барвники. Зараз будемо розмовляти про другу групу барвників, про хімічну. І коли вже ми говоримо про хімічну групу барвників, нам дуже варто подумати, чим вони відрізняються все ж таки от від першої групи, від освітлюючої, ту, яку ми перед тим вже з вами розглянули. Давайте собі пригадаємо, так? Тобто освітлюючі проникають до меланіну і хімічні проникають до меланіну в корковий шар. Але освітлюючі його звідти вимивають, а хімічні не вимивають, просто мають.
А вони не вимивають, вони просто затоновують.
Так, просто змінюють, тобто наш натуральний пігмент на штучний, той, що ми внесли. Але знову ж таки нагадую, що нам треба розуміти, що хімічний барвник, він не має сили працювати на дуже сильно темних відтінках. Тобто це, наприклад, все, що йде від одинички до п'ятого рівня, так?
Угу.
Воно, ну, пишу собі тут, що від одинички до п'ятого, зараз у нас тут дошка трошки ще не підсохла. Добре, потім підправимо. Від одинички до п'ятого рівня в нас дуже погано буде проявлятися пігмент, правда?
Угу.
Тобто, відповідно, що при такому варіанті нам тут буде допомагати додатково освітлюючий барвник, ми вже про це, звісно, що зрозуміли. Також ми, коли говоримо про хімічні барвники, ми одразу маємо відрізняти те, що вони діляться якось хімічні, велика група хімічних барвників ділиться на дві групи спочатку. На які дві групи вони діляться? Ви точно знаєте.
Перманентні, напівперманентні.
Перманентні і напівперманентні. Чим відрізняються перманентні від напівперманентних? Спробую я писати.
Ага. Перманентні вони мають більшу дію, тобто вони краще потрапляють в структуру волосся і так далі. А напівперманентні вони просто для того, щоб затонувати колір волосся, надати йому тону.
Угу. Що тут напишемо такі хімічні? Угу. Дивіться, так, тобто, іншими словами, простими українськими, перманентний барвник – це є стійкий барвник, дуже стійкий барвник, а напівперманентний – це і є напівстійкий барвник, так?
Тобто він з часом буде вимиватись, а перманентний він буде триматися до декількох.
Ну, він також буде вимиватися, але...
Ну він теж вимивається, але він просто більш стійкий, він гарніше буде виглядати, а напівперманентний. Ми просто його нанесемо, затонуємо, і через деякий час доведеться знову прийти затонувати.
Угу.
Так, ну, тобто є свої плюси і мінуси. Дивіться, коли нам треба зафарбувати стійку сивину, коли нам треба кардинально змінити волосся з якоїсь причини, то нам точно треба перманентно. Так? Якщо є питання в тому, що в нас нема сивини, якщо в нас нема бажання і потреби глобально змінювати наш тон, то нам, звісно, що не потрібні перманентні, навпаки, нам дуже підійдуть напівперманентні. Там, де нема сивини, треба просто додати, наприклад, насиченості, блиску, глибини тону. Ми можемо собі краще скористатися, власне, напівперманентом, тому що він є без аміаку, без аміаку, а також він змішується від одинички до 3, так, з окисниками маленькими. Тут від 3 до 12, тобто значно стійкіші такі, напишемо собі окисник, та оксі. Значно, скажімо, стійкіші, ну і тут, так, тут може вже можна писати, п'ятий рівень. Ще не 10, ну що ж ти будеш не робити? Добре. Тобто зрозуміли щодо стійкості, так? Тепер ми переходимо вже до глобальної розмови про перманентні барвники і маємо з вами трошки розглянути фарбкарту велику. Зразу зверніть для початку увагу на ось цей малюночок, так? Це кольорове наше коло, яке нам якраз дуже необхідно. Ми з вами говорили там про те, що у нас є первинні, вторинні і протилежні нейтралізуючі кольори. Бачите, я вас не брехала, у нас дійсно так і розташовано: напроти червоного зелений, напроти оранжевого синій, напроти жовтого фіолетовий, правда? І ми всі пам'ятаємо, що вони, власне, нейтралізують один одного при потребі. Ну, ми до того ще будемо повертатися, я просто, показуючи вам фарбкарту, хотіла трішки про це наголосити.
Угу. Ну так, це так само, як фіолетовий шампунь забирає жовтизну з волосся.
Також жовтизну.
Ну.
Так, від цієї випливають наші оці всі задачки. Добре, дивіться, хочу пояснити вам, що коли ви відкрили фарбкарту, тут точно зображені всі перманентні барвники. Ну, тобто, зараз ми дійдемо до того, чи точно всі, але переважній більшості зображені.
Угу.
Просто їх треба поділити. Вони діляться на три групки. Ну, тобто, суто перманентні, ми про напівперманент це окремі фарбкарти, скажімо так. Там просто своя палітра і свої нюанси.
Угу.
Тут ми говоримо про перманентні, і ми розуміємо, що ці верхні ряди, самі світлі, вони будуть мати назву освітлюючий перманентний барвник. Треба тут не розгубитися і зрозуміти, що освітлюючий перманентний барвник – це той самий освітлюючий барвник в кремі. Коли ми говорили, що в нас освітлена група ділиться на супропудру і на крем-барвник, це от вони і є.
Угу.
Вони автоматично належать до перманентного барвника. Далі, ага, змішуються вони, значить. Ну, всі пам'ятають, що вони діють лише на натуральному волоссі і вище п'яти рівнів, п'ятого рівня, так, дуже добре діють.
І також вони змішуються з якими окисниками? Вони доволі світлі, тому результати ми чекаємо від них світлі, так? Тому вони можуть змішуватися з дев'яткою, з дванадцяткою, можуть і з шестіркою змішуватися, в залежності, що ми освітлюємо, який результат ми чекаємо. Тобто, звісно, що чим менший окисник, тим менша шкода буде для волосся, але є такі варіанти, коли треба дуже світлий блонд, і, звісно, що треба буде користуватися вищими окисниками. Це сюди все ж таки допустимо. Далі, коли ми бачимо всі з вами кольорові, темні і кольорові відтіночки, так, то вони називаються класичні перманентні барвники. Тобто це всі, власне, різні темні відтінки, різні кольорові відтінки, це все є класичний перманентний барвник. Змішується він переважно з шестіркою, 6% окисником, також може змішуватися з трійкою. Тобто, якщо нема сивини, якщо не треба так кардинально впливати на волосся, ми можемо користуватися спокійно трієчкою. Але якщо в нас вже є сивина, нам потрібна стійкість, звісно, що нам тут буде потрібна шестірка. З дев'яткою, дванадцяткою темні і кольорові відтінки не змішуються. Чому? Тому що вони просто, по-перше, оці окисники високі будуть з'їдати їхній відтінок, будуть втрачати свою насиченість вони через нього. І також, що ще хотіла сказати, ну і для чого нам, коли ми фарбуємо в темний, псувати волосся дев'яткою і дванадцяткою? Це теж категорично без потреби, але воно просто ще з'їсть вам колір. Тобто зрозуміло, що того не робимо, таких от просто таких банальних помилок. Ну і звісно, що взагалі тут присутні коректори, так, кольори-коректори, кольори мікстони, які додають або до насиченості, або до, наприклад, якоїсь нейтралізації при потребі. Так? Але ще хочу наголосити, що у нас є третя група барвників перманентних, яка називається перманентний барвник прямої дії. І вони призначені для того, щоб за один момент, так, за одне нанесення ми зразу отримали і забирання зайвого пігменту, як натурального темного, так і штучного вже пігменту, і зразу отримали яскравий відтінок.
Штучного.
Тобто я так образно вам можу навести приклад оцих нижніх відтінків, що перманентний барвник прямої дії, він отак от виглядає. Тобто це яскраві доволі відтінки, червоні, там, якісь мідні, коралові і так далі. Тобто все, що таке дуже, скажімо, ультра. Так? І воно розраховане для чого? Воно розраховане для наших яскравих пасм. Тобто ми переважно не користуємося Цими барвниками, скажімо, на прикореневій частині, тобто ми просто для пасм це використовуємо, тому що вони все ж таки такі трішки агресивні. Звісно, що якщо ми наносимо на прикореневу зону, то це буде шкідливо, а також вони, ну якби це дуже яскраві відтінки, якщо зробити так від кореня, то це не дуже той логічно такий ефект ми ну, отримаємо. Так? Тобто зрозуміло, що це краще використовувати для прядок, але дуже великий плюс в даному барвнику, що ми, власне, як то кажуть, одним пострілом вбиваємо двох зайців. Тобто ми колись, якщо не було тих прямої дії барвників перманентних, ми мусили що зробити?
Мгм.
Спочатку вибрати прядочки, освітлити. Тоді знов ті ну, тобто знайти ті прядочки і затонувати в той бажаний наш яскравий відтінок. Це тобто подвійна робота, подвійний барвник, подвійний час і так далі. Тобто зараз вже, коли ця формула відома і є такі барвники, не в кожній фірмі, але є. Тобто, власне, що ми можемо цим скористатися, отримати доволі красиві, стійкі яскраві пасма на темному фоні, як натуральному, так і фарбованому. Тобто це дуже великий такий плюс. Давайте все-таки тут перелічимо, що в нас є так: освітлюючі, перманентні, так, класичні, ні, перманентні і перманентні прямої дії. Зрозуміли?
Мгм.
О, зрозуміли, що ви зрозуміли? Що тут можна дев'ятку і дванадцятку. Переважно тут можна 3 і 6. А тут пряма дія це також може бути, ну, переважно 6, скажімо так, в переважній більшості 6. Ну, але якщо якесь слабеньке волосся, можна скористатися і трієчкою. Тобто, отак діляться, власне, перманент. І також ми з вами маємо тут згадати про поняття, воно трішки з одної сторони легше, з іншої сторони і не зовсім легше. Тобто згадати про те, що все-таки в нас є також поняття первинне і повторне нанесення хімічного барвника. Чим воно, на вашу думку, в даній ситуації відрізняється?
Ну, первинне — це коли ми перший раз взагалі зробили колір, а вторинне — це коли ми вже просто даємо пігментацію.
Окей, добре, техніка нанесення при цьому яка правильна?
Правильна техніка нанесення при первинному також треба відступити трошки від кореня для того.
Ні, наоборот, Корні починаємо робити.
Тут якраз все так дуже просто і класично.
Ні, ну зазвичай, якщо в нас, допустимо, це перший раз, все ж таки, що бажано чуть-чуть відступити від кореня.
Тобто, навіщо? Ваша версія?
Бо окисник він може просто, ну, іноді буває таке, що фарба при тому буде світліша, а на вже довжині вона буде темніша.
Ні-ні-ні, при первинному не буде. Дивіться, що таке первинне?
Ну, ну, іноді так буває, у мене такі випадки були.
Ну, ви розкажете потім, да? Добре, коли я вже тему подам. Дивіться, ну, первинне це що таке? Це волосся ще не фарбоване, так? Нагадую, що в ідеалі, може вже нарешті висохла дошка. Так, ми працюємо, власне, після п'ятого, все, що йде до п'ятого рівня, так? Тобто і все, що йде до п'ятого, перепрошую, ну як до п'ятого, після п'ятого, коротше, тут от треба стерти, написати, що все, що після. Наша розмова вже змінила напрямок, поки дошка сохла. І ми тепер розуміємо, що все, що після п'ятого рівня глибини тону, то воно дуже добре буде, бо це все, що русяве, скажімо так, там темний, глибокий, світлий, русявий, вони всі дуже добре піддаються, власне, от зразу ми нанесли наш перманентний барвник і ми отримали результат. Зрозуміли? Ось, все, що йде до п'ятого, тобто все там чорне, брюнет, шатен, воно важко піддається. Тут треба буде попрацювати ще пудрою спочатку, якщо ми щось кардинально міняємо, а тоді тонувати то бажано.
Угу.
То зрозуміло вже чітко. І тепер дивіться, якщо це, власне, оці всі відтінки, які я назвала, всі, що йдуть русяві, звісно, що там не буде ніяких протипоказів. Тобто ми наносимо від корінчика перший раз до кінчика. Як завжди, розділили хрестоподібно, від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я, нанесли тоненькими прядочками красиво, так, спочатку по тих проділах, розділяючи далі тоненькі прядочки, зразу повністю вся площа волосяного покриву зафарбовується. Зрозуміли? Далі задали час витримки, звісно, що при первинному він класичний, це 30-40 хвилин, все як завжди, так? Тобто нічого тут нема такого надзвичайного. Далі в нас вже проблеми такі з'являються, ну це не проблеми, це просто така елементарна уважність і розуміння того, що при повторному фарбуванні хімічним барвником ми не можемо собі дозволити працювати так, як при первинному. Чому? Хто знає?
Через рівень глибини тону, напевно.
Ні, через те, що в нас на довжині вже міститься барвник.
Тобто при первинному там було волосся повністю натуральне, без жодного барвника, і ми гарно рівно все нанесли. Коли ми кажемо, що в нас є уже повторне нанесення, це означає, що пройшов місяць-півтора, клієнтки, ну, в ідеальному варіанті місяць-півтора, не як в неідеальному це півроку, ми про це не говоримо. В ідеальному це місяць-півтора і відросло коріння, та? Але на довжині однозначно ще є барвник. І він, той барвник, там може бути в трьох станах, якщо так умовно, приблизно його характеризувати. Тобто там могло майже не змитися. Майже не змився. Так? Середньо змився. Середньо це, так скажемо, 50 на 50. І дуже змився. Дуже змився. Барвник маю на увазі. Так? Тобто три стани. Але в будь-якому випадку там барвник є. Чи дуже багато, чи частково, чи так ледь-ледь, але він там є. І це говорить про те, що є три правила. Тобто, звісно, що ми розпочинаємо з нанесення на прикореневу частину. Це ясно. Далі, якщо барвник майже не змився, тобто ми дивимося на цей фон довжини і ми бачимо, що він практично не змінився. Значить, його треба лише освіжити. Що означає, що ми буквально за 5-7 хвилин до кінця часу витримки, тобто з корінням, так, ми розводимо барвник собі додатковий, так, там вже суто на ту довжину. Завжди в усіх трьох випадках додається 10-15 мл води. Так? Зрозуміли? І чому додається вода? Тому що в будь-якому випадку на довжині вже той є барвник. І якщо не давати тої водички, він буде дуже стійко, знову ж таки, зафарбовувати ту довжину, якби нашаровуватися, так? А особливо, якщо ми ще не будемо коливатися в часі. Тобто, от якщо він не змився, то ми маємо тримати 5-7 хвилин до кінця часу витримки. Якщо він середньо змився з довжини, ми візуально оцінили, що там так плюс-мінус 50 на 50, зрозуміло, що тут необхідно просто умовно поділити час. Якщо ми так тримаємо 30-40, значить так тримаємо 15-20 на довжині барвник плюс водичка також. Значить 15-20.
Хвилин, так? О. І якщо барвник дуже вимився, лише в цьому випадку ми нанесли на прикореневу частинку, тоді додали все рівно на ту кількість барвника, яка там йде на довжину, додали все рівно водичку, бо все рівно частиночка барвника міститься у волоссі. І вже тоді наносимо довжину. Це єдиний випадок, коли ми практично не чекаємо з довжиною. Так? Це єдиний випадок. Тобто пишемо собі так, майже одразу, так? Одразу після коріння. Після коріння. Зрозуміли? Тобто, але в нас що роблять переважно майстри без досвіду? Вони не вчать правил, вони просто одразу перший раз завжди, так, вони завжди працюють, ну, однаково, при первинному, при повторному, а потім в результаті в нас що утворюється?
А вони зразу беруться і фігачать.
Корінь то такий, як нам необхідно, бо він відрослий, натуральний, а довжина автоматично на тон, на два, на три тони стає темнішою, тому що барвник нашаровується, розумієте? І особливо це помітно на відтінках, таких як руді, мідні, каштанові. В нас корінь красивий, мідний, каштановий, рудий, а довжина вже темніша на два тони. І це категорично, як ви розумієте, неправильно. Тому оцей момент просто треба вивчити. Треба чітко розуміти, що ми при повторному фарбуванні оцінюємо стан довжини по кольору і просто використовуємо ці три правила. Зрозуміли? Завжди додається водичка, тобто окисник додається як стандартно. Там чи шестірка, чи трійка, те, що нам необхідно. Але додається водичка для того, щоб цей барвник так не нашаровувався. І коливання в часі для того, щоб в нас не був ну, колір темніший на довжині. Зрозуміли?
Так.
Оце таке все основне, що ми з вами мали знати про хімічні барвники, про те, як вони діляться, про те, як вони працюють, з чим вони працюють, і, власне, про те, що таке первинний і повторний. Це саме важливе, саме важливий цей момент, який також всі плутають. Розумієте? Там плутають завжди, що треба від кореня відступити при освітленні, а тут завжди плутають, що при повторному треба трішки думати. <laughs> Зрозуміли? Тобто, якщо до того нема запитань, то ваша тільки задача вдома це все собі гарно закріпити. Добре? Добре.